Перед вами фото, зроблене незадовго до моторошної трагедії. 29 вересня 2012 року 50-річна Тоні разом з чоловіком подорожували віддаленою гірською стежкою. Пара робила фотографії та насолоджувалась краєвидами. Однак уже за мить усе змінилось раз і назавжди. Тоні Джил Бертолет народилась у січні 1962 року у Джексоні, штат Міссісіпі. Вона росла у досить забезпеченій родині. Її батько Боб займався нафтовим бізнесом, а мати працювала медиком. Рідні згадують, що Тоні була дуже милою, але в той же час незалежною дитиною. Дівчинка мріяла побудувати кар'єру у сфері медицини, і їй це вдалося. Коли вона виросла, то стала хірургом-офтальмологом. Її перший чоловік також був лікарем. На жаль, їхні стосунки завершились розлученням. Тоні присвячувала багато вільного часу церкві. Вона навіть викладала у недільній школі, але основним бажанням жінки було мати велику та щасливу родину. І от у 2000 році 38-річна успішна лікарка Тоні Бертолет нарешті зустрічає кохання усього свого життя – заможного підприємця на ім'я Гарольд Хенторн. Пара познайомилась через інтернет на християнському сайті знайомств. Їх мрії співпали на усі 100%. Як і Тоні, Гарольд мріяв про любов, дітей і щасливий шлюб. Тож не дивно, що вже через 9 місяців закохані одружились. Як і у Тоні, в Гарольда за плечима був досвід попереднього шлюбу. Його перша дружина трагічно загинула. Після весілля чоловік переконав Тоні переїхати з Джексона в Колорадо. Жінці важко дався цей переїзд, адже їй довелось покинути усіх друзів та рідних. Проте мрія про щасливу родину була важливішою, тож Тоні погодилась розпочати усе з чистої сторінки на новому місці. У 2005 році у пари народилась донька Хейлі. 28 вересня 2012 року Тоні та Гарольд святкували 12-ту річницю весілля. Пара вирішила відзначити цю дату походом до парку Рокі Маунтін у Колорадо. Близько 13:30 закохані пішли бічною стежкою у пошуках романтичного місця. Вони зупинились пообідати на вершині хребта, де Тоні розглядала у бінокль індиків та оленів. Згодом вони продовжили рух стежкою і у 16:45 вилізли на скелю поблизу того місця, де раніше обідали. Пара передавала одне одному фотоапарат та фотографувалась на краю урвища. Близько 17:10 Гарольд відволікся на повідомлення від няні про те, що команда його доньки здобула перемогу у футбольному матчі. Коли чоловік підняв голову для того, аби повідомити цю новину Тоні, її уже ніде не було. Гарольд підійшов до краю урвища і побачив тіло дружини. Жінка зірвалася зі скелі і впала на землю з висоти 40 метрів. Чоловік зателефонував у 911 о 17:54, лише через 45 хвилин після того, як Тоні впала. Гарольд обумовив це тим, що йому знадобилось 15 хвилин на те, щоб дістатись до дружини, та ще 30 хвилин на те, аби оцінити її стан, оглянути рани і зловити стільниковий зв'язок. Він також сказав оператору, що Тоні жива, але у неї слабке дихання і травма голови. Поки Гарольд чекав на допомогу, він робив спроби реанімувати дружину. Рейнджер швидкої допомоги прибув близько 20:00, однак коли він оглянув Тоні, було уже занадто пізно. Жінка померла.
2 жовтня 2012 року, через 3 дні після смерті Тоні, до служби парків та офісу коронера округу Ларімер почали надходити анонімні листи. У них стверджувалось, що перша дружина Хенторна померла 17 років тому за загадкових обставин, і єдиним свідком був Гарольд. Протягом наступних 3 тижнів служба парків, поліцейське управління Естес Парк, офіс шерифа округу Ларімер та офіс коронера, а також Міністерство внутрішньої безпеки отримало 16 різних листів та телефонних дзвінків. Усі вони висловлювали стурбованість тим, що смерть Тоні не була нещасним випадком. Перш ніж ми перенесемось на початок цієї історії, прошу вас підписатись на канал для того, аби ви не пропустили нові справи, які виходять щоп'ятниці після 20:00. Гарольд Хенторн виріс у тихому передмісті Вашингтона, округ Колумбія, де проживав з матір'ю, батьком та двома братами. Однак цю родину важко було назвати зразковою. Голова сім'ї, колишній військовий, багато пив та ображав дружину і дітей. Мати Гарольда Маргарет також рідко відмовлялась від чарки. Шкільні друзі описують хлопця як комунікабельного, дружелюбного, харизматичного, однак при цьому трохи самовпевненого підлітка. Маючи вдома жахливий приклад, сам Гарольд завжди мріяв стати зразковим сім'янином, і, здавалось, він робив усе для того, аби не стати схожим на батька. Після школи хлопець вступив до університету у Вірджинії. Саме там він і познайомився з майбутньою дружиною на ім'я Лін. Сандра Лін Решель народилась 5 серпня 1957 року в штаті Вірджинія. Її батько був професором, композитором, письменником і бізнесменом, а мати – домогосподаркою. Лін була дуже доброю і співчутливою дівчиною. Окрім цього, вона була набожною християнкою. Красивий, впевнений в собі християнин Гарольд одразу підкорив серце дівчини. Після закінчення бакалаврату Гарольд відправився в Кентукі для того, аби отримати ступінь магістра. Весь цей час Лін обмінювалася з ним листами, і згодом їх дружба переросла у романтичні стосунки. У квітні 1982 року закохані заручились. Після весілля пара переїхала до Колорадо. Гарольд влаштувався у нафтогазову компанію «Шеврон», а Лін стала соціальним працівником. Гарольд майже одразу сказав дружині, що планує назбирати грошей на 10 років уперед, перш ніж вони почнуть планувати дитину. Лін це турбувало, вона дуже хотіла створити велику родину, але перечити чоловікові не наважилась. Їх стосунки взагалі були досить патріархальними. Після переїзду поведінка Гарольда почала турбувати родину Лін. Він став прослуховувати усі її телефонні дзвінки. З часом чоловік посилив свій контроль і досягнув значних успіхів, змусивши Лін у всьому беззаперечно слухатись його. Коли пара нарешті назбирала капітал, почались спроби зачати дитину. Однак у них нічого не виходило. Це злило Гарольда, і він звинувачував у всьому Лін. На фоні цього у них почались серйозні проблеми у стосунках. В кінці квітня 1995 року лікарі діагностували у Лін доброякісну пухлину у матці. Здавалось, проблема вирішена, і після операції пара нарешті зможе мати дітей.
Тож, готуючись до поповнення в родині, Лін та Гарольд застрахували своє життя на суму у розмірі 300 тисяч доларів. Через кілька тижнів, 6 травня 1995 року, Гарольд і Лін вирушили в суботню поїздку вздовж річки Саут-Плат до рибальського містечка Декерс. Коли стемніло, Гарольд з'їхав на узбіччя. Йому здалося, що шина на передньому колесі його джипа дуже сильно спустилась, і він вирішив замінити її. Чоловік вийшов з машини і дістав заводський домкрат, однак він виявився зламаним. Тоді Гарольд згадав, що у нього в машині випадковим чином опинився домкрат для човна, і вирішив використати його. В цей час, близько 9:30, чоловік на ім'я Двайт Деверс проїжджав по тій самій дорозі. Він зупинився, коли побачив, що Гарольд міняє колесо у дуже дивний спосіб, і запропонував свою допомогу. За словами Двайта, Лін сиділа на пасажирському сидінні і мала досить стурбований вигляд. Знервований Гарольд не оцінив його пропозицію і попросив не заважати йому, тож чоловікові не залишилось нічого іншого, як покинути пару на самоті і поїхати далі. Однак вже о 22:00 Гарольд в істериці зупинив машину, в якій знаходилась Патрісія Монтоя разом з родиною. Чоловік розповів їм, що в ході ремонту машини з його дружиною трапився нещасний випадок. За словами Гарольда, Лін вийшла з машини та стояла поряд з чоловіком, поки він знімав гайки з колеса. Знявши шину, Гарольд віддав жінці гайки, а сам пішов до задньої частини джипа для того, аби закинути шину в багажник. Коли ж він це зробив, домкрат вилетів з-під машини. В цей момент Гарольд почув крик Лін, а коли підбіг до неї, то побачив, що дружина лежить розчавлена машиною. Чоловік припустив, що жінка залізла під джип для того, аби дістати гайку, і тоді на неї впав автомобіль. Патріція та її родичі одразу ж кинулись на допомогу. Лін лежала на животі, машина все ще була зверху на ній. Здавалось дивним, що Гарольд не спробував витягнути Лін. Однак, коли Патріція з родиною зробила це і спробувала надати постраждалій першу медичну допомогу, Гарольд закричав, аби вони не чіпали її. Згадуючи ту ніч, Патріція стверджує, що Гарольд вмить став дуже злим. На той момент Лін уже посиніла і майже не дихала. Невдовзі місце події заповнилось машинами швидкої допомоги. Лін на вертольоті доправили в Денверський госпіталь. О 2:45 лікар зайшов до приймальні і повідомив Гарольду, що його дружина померла. Смерть Лін визнали нещасним випадком, і справу майже одразу було закрито. Родина жінки наполягала, аби її поховали на родинному цвинтарі, однак Гарольд прийняв рішення про кремацію тіла. Після смерті Лін Гарольд зустрічався із іншими жінками, однак ці стосунки не привели ні до чого серйозного. Більшість його колишніх подружок стверджують, що він занадто сильно контролював їх. Одна з дівчат розповіла моторошний випадок, який трапився одного разу під час спільної поїздки в Естер-парк. Коли пара сиділа в його машині, Гарольд сказав: «Ти знаєш, я можу вбити тебе і залишити тіло тут. Ніхто не знайде його до весни». Після цього випадку жінка розійшлась з Гарольдом і наказала йому не наближатись до неї, але тої ж ночі чоловік прийшов до неї додому і стукав у вікна та двері.
Отже, як ми вже знаємо, через 17 років після смерті своєї першої дружини Гарольд Хенторн разом з Тоні знову вирушили в поїздку вже на іншому джипі, і ця історія також закінчилась трагедією. І хоча смерть Тоні спочатку скидалась на нещасний випадок, родина жінки відмовлялась в це вірити. Коли Тоні зустріла Гарольда, вона була успішною та впевненою у собі жінкою, але втратила цю впевненість після переїзду до Колорадо. Чоловік узяв під контроль усе її життя. Батьки Тоні не довіряли Гарольду та вважали його альфонсом, але ще більше хвилюючим було те, що чоловік обірвав майже усі зв'язки Тоні з родиною, друзями та навколишнім світом. Рідні сподівалися, що життя Тоні та Гарольда налагодиться з народженням доньки Хейлі, але все стало лише гірше. Контроль, якого Гарольд вимагав від Тоні, поширився і на доньку. Гарольд ретельно планував кожен день маленької дівчинки. Він говорив, що і де вона повинна казати, намагався усім своїм виглядом показати, що він головний у цій родині і що Хейлі має наслідувати його приклад. Навіть після того, коли дівчинка підросла, він усе ще слідкував за тим, як вона спить через відеоняню. Одного разу, коли батьки Тоні приїхали погостювати до пари, Боб сказав доньці, що планує поговорити з Гарольдом і попросити його послабити контроль над життям близьких. Однак Тоні відмовила батька, сказавши, що якщо він це зробить, їй доведеться поплатитись. Сам Гарольд намагався усім своїм виглядом показати, що він ненавидить родину Тоні і зневажає їх. А жінці постійно доводилось терпіти словесні приниження та критику від чоловіка. Дуже часто це траплялось привселюдно, під час зустрічей із знайомими та друзями. І хоча Гарольд завжди розповідав усім про те, яким успішним підприємцем він є, годувальником сім'ї протягом усіх цих років була Тоні. Окрім того, що вона була досить високооплачуваним спеціалістом, батько Тоні також часто присилав їй чеки з пристойними сумами. Однак усі вони потрапляли до рук Гарольда. Коли батько Тоні дізнався про це, він наполіг на тому, аби донька зробила свій власний рахунок для цих фінансів. Це було цілком логічно, адже по факту ці гроші належали їй. Вважається, що через 10 років шлюбу Тоні нарешті втомилась від аб'юзу, погодилась на умовляння родичів і збирала гроші для того, аби розлучитись з Гарольдом і почати жити самостійним життям. Та, як ви вже зрозуміли, Гарольд контролював усе. Не виключено, що він здогадався про план Тоні, коли помітив, що чеки перестали надходити. Але відпускати курку, яка несе золоті яйця, йому не хотілося. Був ще один інцидент, який змусив рідних турбуватись про безпеку доньки ще дужче. Гарольд мав хатину на заході Денвера, і пара часто проводила там час. В одну з поїздок, вночі, коли Хейлі вже спала, Гарольду терміново закортіло прибрати територію, і він звернувся до Тоні за допомогою. Коли жінка вийшла на вулицю і взялась за роботу, щось вдарило їй ззаду по шиї з такою силою, що довелось їхати у лікарню. Пізніше Гарольд сказав, що з ганку на Тоні впав великий шматок дерева. Травма була доволі серйозною, але все знову списали на нещасний випадок, і поліція не заводила жодних справ. Коли ж мати Тоні дізналась про це, вона сказала доньці, що не вважає цю ситуацію нещасним випадком, на що Тоні лише сумно усміхнулась.
Одним словом, Гарольд перетворив життя дружини на пекло. Він контролював її кар'єру, фінанси, перешкоджав зв'язкам з рідними, забороняв їй користуватись інтернетом, змушував одягати лише той одяг, який подобався йому. Не можна назвати точну причину того, чому жінка все ж таки не наважилась піти від нього. Можливо, це якось було пов'язано з релігією. Та й судячи з усього, Гарольд був вмілим маніпулятором і добре знав усі кнопки, на які потрібно тиснути. 13 серпня 2012 року Гарольд зателефонував до клініки, в якій працювала Тоні, і попросив адміністратора дати вихідний дружині на 28 число. Він повідомив, що планує сюрприз для неї – поїздку в гори на річницю, і попросив адміністратора не розповідати про це. 28 вересня Тоні зайшла до палати і побачила там свого чоловіка в оточенні колег. Цей спланований сюрприз був знятий на відео, і по реакції жінки видно, що вона не у захваті. Можливо, Тоні відчувала щось недобре. Чим закінчилась ця поїздка? Нещасним випадком. Але чи справді Тоні впала випадково? Коли поліція почала розслідування цієї справи, усе більш тривожні деталі спливали на поверхню. Наприклад, 30 вересня під час обшуку у позашляховику Гарольда знайшли карту. У тому місці, де розбилась Тоні, рожевим маркером був намальований хрестик. Крім того, ні поряд з тілом, ні у рюкзаку жінки не вдалося знайти бінокль, через який вона начебто дивилась за індиками та оленями. Всередині розбитої камери Тоні, на яку робилось більшість фото, не було навіть карти пам'яті. А з пальця жінки загадковим чином зникла обручка вартістю у 30 тисяч доларів. Рейнджер Марк Фарді допитав Гарольда, і його свідчення виявились досить суперечливими. Гарольд розповів рейнджеру, що вони з Тоні спочатку планували пройти стежкою Ведмежого озера. Це трохи менше кілометру ходьби по асфальту, без набору висоти. Враховуючи те, що Тоні свого часу перенесла 3 операції на коліні, більш складні маршрути були їй протипоказані. Проте, за словами Гарольда, пара врешті передумала і для того, аби уникнути скупчення людей, пішла стежкою Оленячої гори, а це майже 5-кілометровий шлях з складними підйомами. Чоловік стверджував, що раніше в цій місцевості бував лише раз, але з запису його телефонних розмов з'ясувалось, що до трагедії він відвідував цю стежку близько 8 чи 9 разів лише за останні 6 тижнів. Коли Марк попросив Гарольда показати повідомлення від няні, яке відвлікло його в момент падіння Тоні, він помітив, що СМС прийшло о 17:54, вже після того, як Тоні впала, і якраз рівно в той момент, коли Гарольд телефонував у 911. Дивним був і сам дзвінок Гарольда до служби екстреної допомоги. Коли оператор намагалась дати інструктаж стосовно того, як потрібно проводити реанімацію для Тоні, Гарольд сказав, що не може довго спілкуватись, тому що його телефон майже розряджений. Однак це не завадило чоловікові зробити 22 дзвінки і відправити та отримати 98 повідомлень. В одному з цих повідомлень Гарольд просив свого друга забрати його з парку. Зрештою, коли рейнджери спробували пройти шляхом Гарольда до місця, де лежала Тоні, їм на це знадобилось всього 10, а не 15 хвилин.
Під час розгляду фотографій, що передували трагедії, останнім було фото Гарольда. Він стояв саме на тому місці, з якого впала Тоні. Усе скидалось на те, що чоловік демонстрував дружині, як саме хоче, аби вона стояла під час фотосесії. Також Гарольд оформив кілька полісів страхування життя для дружини, у яких виступав бенефіціаром. Такі ж поліси він оформив і незадовго до смерті своєї першої дружини. Поки слідство тривало і поліція з'ясовувала усе нові і нові деталі, Гарольд продовжував жити своїм звичайним життям. В першу чергу він сказав рідним Тоні, що вона завжди хотіла бути кремованою, як і його перша дружина. Однак родина Тоні ніколи не чула від неї подібних заяв. Тим не менш Гарольд настояв на кремації. Церемонія відбулася 4 жовтня. Саме тоді Гарольд вперше заплакав, але, на жаль, не через смерть дружини. Просто він дізнався, що поліція не виключає того, що Тоні померла насильницькою смертю. Також чоловік заявив, що не хоче жодних розслідувань, оскільки втомився від них і бажає просто далі жити своїм звичайним життям. Гарольд наче звинувачував саму Тоні в її падінні та навіть ділився з деякими друзями переживаннями про те, що якби його дружина не померла, йому б не довелось переживати усі ці проблеми. Родина Тоні не довіряла Гарольду і пильно слідкувала за ним, передаючи усі дані до ФБР. Вони були буквально впевнені в його причетності до падіння. Після смерті Тоні поліція знову переглянула справу Лін. З'ясувала, що слідство припустилось ряду помилок під час розслідування. Єдиним свідком того, що трапилось тієї ночі, був Гарольд. Але надані ним свідчення мали дуже суперечливий характер і викликали недовіру. Одному офіцерові Гарольд сказав, що тієї ночі вони їхали на схід, а іншому, що на захід. В одному із звітів, який надала поліція, були подробиці про ресторан, в якому пара зупинилась для того, щоб пообідати. А в іншому випадку чоловік свідчив про те, що пара лише прямувала до цього ресторану. Ніхто з офіцерів не спромігся уточнити у працівників закладу, чи відвідували його Гарольд та Лін того вечора. Були й інші неточності. Шина не виглядала так, ніби її потрібно було замінити. На машині було виявлено шматок відбитка ноги, однак ніхто і ніколи не порівнював цей відбиток із взуттям Гарольда. Хоча це був дуже важливий доказ, який міг свідчити про те, що чоловік навмисно штовхнув машину ногою. За словами Гарольда, він отримав 300 тисяч доларів після смерті Лін. Однак поліція не перевірила цю інформацію одразу після трагедії. Як з'ясувалось пізніше, чоловік отримав вдвічі більшу суму, адже незадовго до смерті Лін Гарольд вніс зміни у її страховий поліс, згідно з якими він мав отримати подвійну компенсацію, якщо Лін загине внаслідок нещасного випадку. 14 січня 2013 року ФБР видало ордер на обшук будинку Гарольда, і тоді вдалося знайти ще більше доказів, які свідчили не на його користь. Були знайдені податкові декларації, згідно з якими стало зрозуміло, що Гарольд не отримував жодних доходів протягом довгих років. Починаючи з 2005 року, гроші у цій родині заробляла лише Тоні. Гарольда постійно звільняли з усіх його робіт. Стало відомо й те, що після смерті Тоні чоловік мав отримати не одну страховку.
Загальна сума усіх виплат сягала 5 мільйонів доларів. І також він претендував на частку спадку Тоні у нафтовому бізнесі її родини. 6 листопада 2014 року поліція нарешті заарештувала Гарольда Хенторна. Батьки Тоні дали інтерв'ю, у якому сказали, що чекали цього моменту 2 роки. І хоча їх доньку вже неможливо було повернути до життя, вони нарешті змогли відчути полегшення. Гарольду було пред'явлено звинувачення першого ступеню у зв'язку із смертю Тоні. За кілька днів до арешту підсудний перевів на рахунок свого брата 500 тисяч доларів для внесення застави. Однак суд побоявся, що Гарольд втече, тож йому було відмовлено. Прямих доказів проти чоловіка не було, тому стороні обвинувачення довелось надати цілу гору інших доказів. Адвокат, в свою чергу, стверджував, що хоч Гарольд і поводився трохи дивно, але це не робить його вбивцею. На хід справи повпливали свідчення оператора 911 Джулі Салліван, яка того дня прийняла дзвінок від Гарольда. Вона була впевнена, що чоловік не намагався надати Тоні першу медичну допомогу. Під час всіх інших випадків, які надходили до мене протягом усієї моєї кар'єри, я чую, як люди роблять штучне дихання. Після таких процедур важко говорити, люди починають задихатись. Гарольд же спілкувався зі мною дуже невимушено. Судово-медичний експерт також не виявив ознак синців на ребрах, які зазвичай з'являються після проведення серцево-легеневої реанімації. Внаслідок падіння у Тоні була серйозна травма голови. Фактично вона померла від втрати крові. Однак Гарольд ні словом не обмовився про це під час свого дзвінка до служби спасіння. І найголовніше, у чоловіка був мотив для вбивства. Він посягав на гроші, які мав отримати після смерті Тоні. 21 вересня 2013 року, після 10-годинної наради, присяжні нарешті винесли свій вирок. Гарольда визнали винним у вбивствах Тоні Джил Бертолет та Сандри Лін Ришель і засудили до довічного ув'язнення, без можливості умовно дострокового звільнення. Люди в залі суду аплодували під час оголошення вироку. Проте Гарольд продовжував стверджувати, що не причетний до смерті своїх дружин. У 2017 році він подав апеляцію на повторне судове засідання, однак вона була відхилена. Згодом, у 2019 році, Гарольд подав ще одну апеляцію, закликаючи Верховний суд США розслідувати цю справу повторно, але знову отримав відмову. В даний момент Гарольд Хенторн відбуває своє ув'язнення у тюрмі суворого режиму Терре Хот у штаті Індіана. Хейлі наразі виховується у родині брата Тоні Баррі. У 2015 році він з дружиною подав заяву на отримання повної опіки над дівчинкою. Гарольд пише їй листи, однак Хейлі навіть не бажає відкривати їх. Судячи з усього, вона не хоче мати з ним нічого спільного. Ось така от історія. Мені цікаво, чи є в когось із вас сумніви стосовно того, чи винен Гарольд у смерті своїх дружин. Особисто я вважаю, що він однозначно винен, і мені навіть страшно подумати, що ці злочини спокійно могли зійти йому з рук, якби не тиск на поліцію зі сторони родичів жертв і якби не анонімні листи, які надійшли в поліцію після смерті Тоні. Користуючись нагодою, хочу подякувати усім, хто підписується, донатить, коментує, ставить лайки. Це дуже мотивує і дуже допомагає у просуванні контенту на Ютубі.